Компанія «Місто для людей» продовжує працювати в Луцьку, як і продовжують надходити скарги на гарячу лінію міської ради п'ятнадцять вісімдесят стосовно її роботи. Відомо, що податків компанія почала сплачувати менше, однак тариф для лучан підвищили, та ще й з порушенням закону. Сервіс, який надають, теж викликає чимало питань. Телеканал «Конкурент ТВ» раніше розповідав, як компанія із Кременчука, яка утримує більше тридцяти будинків у Луцьку, незаконно заробляє мільйони на простих людях. Після виходу нашого матеріалу у Будсервісі, а саме так зараз називається компанія, відгукнулися та відповіли на наші питання. Зокрема, прокоментували скарги на роботу будсервісу, які висловили мешканці будинку, що на вулиці Кримського, вісім. Все пояснили тим, що будинок має борг перед компанією.
Станом на перше нуль дев'яте дві тисячі двадцять другого року місячне нарахування по всьому будинку за послугу з управління складає лише дві тисячі двісті вісімдесят шість гривень тридцять шість копійок. Проте заборгованість співвласників становить п'ять тисяч сімсот дев'яносто сім гривень одинадцять копійок. Зауважимо, що власники двох квартир жодного разу протягом дві тисячі двадцятого - дві тисячі двадцять другого року не сплачували за послугу з управління навіть по первинному тарифу. Тобто скаржниками в сюжеті телеканалу є ті, хто самі не виконують рішення виконавчого комітету Луцької міської ради, порушуючи норму статті сьомої Закону України про житлово-комунальні послуги. Наявна заборгованість відтерміновує ремонти конструктивних елементів інженерних мереж будинку тощо, адже проведення поточних ремонтів керуючою компанією здійснюється за рахунок накопичень з відповідної статті тарифу.
У компанії зазначили, що попри усе це вони виконують чимало робіт по утриманню будинку. Щодо незаконного підвищення тарифу, то у підприємстві розповіли, що законодавством не передбачено порядок формування ціни.
Механізмів державного регулювання стосовно ціни на послугу з управління багатоквартирним будинком законодавством не передбачено. Порядок формування ціни на цю послугу Кабінетом міністрів України не затверджується. У зв'язку зі збільшенням вартості електроенергії, яка закуповується управителем для освітлення місць загального користування багатоквартирних будинків та електроживлення ліфтів, у зв'язку зі зростанням розміру мінімальної заробітної плати, інфляцією, збільшення яких не враховані у тарифі під час проведення конкурсу, управителем було повідомлено управління житлового господарства Луцької міської ради.
Також, за словами управляючої компанії, у всіх будинках, які обслуговує компанія «Будсервіс», збори відбуваються регулярно, а інформування мешканців відбувається шляхом розміщення відповідних інформаційних матеріалів на дошках оголошень, на під'їздах будинків, а також у платіжних квитанціях. Однак, як вже й раніше повідомляли мешканці будинків, які обслуговується компанія, зборів ніяких вже давно не було.
Щодо спрощеної системи оподаткування, то у керуючої компанії взагалі заявили, що вони б навпаки мали підвищити тариф, але цього вони не роблять.
Якщо компанія перестала бути платником П Д В, то всі матеріали, товари, послуги для компанії враховуються у витратах з П Д В, а це на двадцять відсотків вище, ніж було передбачено в тарифі, без урахування інфляційних процесів, які були досить значними за час воєнного стану. Відповідно, тариф на послуги треба перерахувати за всіма статтями. За попередніми розрахунками, це може призвести до підвищення тарифу до чотирнадцяти відсотків, але враховуючи воєнний стан, компанія не підвищуватиме тарифи.
У минулому матеріалі ми розповідали, що лише чотири будинки за рік переплатили компанії більше вісімдесяти чотирьох тисяч гривень. А якщо порахувати усі будинки разом, сума виходить з багатьма нулями. Натомість керуюча компанія запевняє, що усе робить законно.